Анастасії 12. До повномасштабного вторгнення вона з сім'єю проживала у Маріуполі. Велика війна забрала у дівчинки батьків. Її мама загинула внаслідок авіаудару окупантів по драмтеатру. Анастасію і молодшого братика дивом вдалося евакуювати до Львова в перші місяці 2022 року. Проте новий дім дівчинка знайшла лише кілька тижнів тому. Її забрало до себе в прийомну сім'ю подружжя із Золочева, що на Львівщині.
У нас вже прийомна сім'я, бо в мене ще двоє лишилося 19 і 21 рік, і ми взяли Настю.
Анастасія має вроджені проблеми зі здоров'ям, серед них вади зору.
Ну, заяча губа, там не все, щось з зубами проблеми дуже багато, вона не може через то дуже чітко говорити, їй не можна виправити мову, і вона і дихає тяжко носиком не може. От ми з тим сюди приїхали.
По допомогу вирішили звернутися до Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит». Сюди з подібними вадами приїжджають пацієнти з цілої України. За словами щелепно-лицевої хірургині Христини Пограничної, прогнози перебігу лікування Анастасії є оптимістичними. Проте на реабілітацію дівчинки підуть кілька років.
Потрібно задіяти цілий комплекс не тільки діагностично-лікувальних, а й реабілітаційних заходів. І зараз склали план лікування, він буде тривати кілька років, тому що там є дуже великі вроджені вади, які нам треба поступово і максимально добре відновити.
В операційних кабінетах медиків робота не припиняється ні на мить. Дітям з самого ранку проводять діагностику та консультації. Наразі в приймальному відділенні лікарні перебувають близько 50 дітей. Серед них найменшому пацієнту лише 2 місяці.
Цього разу ми зробили акцент в основному на дітках, які постраждали внаслідок військових дій. Це є діти, які не мали можливості отримати кваліфікованої високоспеціалізованої допомоги по місцю проживання. Наймолодший пацієнт – це, очевидно, буде 2 місяці, а найстарші пацієнти – це до 18 років, 17-18.
Рятувати життя малечі, в тому числі й Анастасії, зголосилися медики з Америки. Вони вже вшосте приїжджають до дитячої лікарні. Та й цього разу точно не востаннє. Медичний директор Богдан Мальований запевняє, така співпраця із закордонними спеціалістами не тільки допомагає постраждалим, а й сприяє обміну досвідом найкращих фахівців США з українськими хірургами.
Цього року наших двох хірургів запрошують в Штати на консультацію, а потім їздити в інші країни світу разом оперувати діток. Тобто це є така розширена місія, і вона буде продовжуватися. Ми надіємося, що наступний візит їх буде осінню, місяць листопад, і далі будемо працювати з ними.
We are seeing many beautiful children today who have facial deformities, and we are going to work with Dr.
Сьогодні проводимо консультації, під час яких ми вже побачили багато чудових дітей. Наприклад, з деформаціями обличчя.
Christina and Dr.
Ми приїхали сюди не лише для того, щоб прооперувати дітей і все.
Natalia and Dr. Roman to help them.
Ми співпрацюємо з доктором Романом, пані Христиною та з пані Наталією.
And it's a total collaboration where we are not coming to do the surgery.
І приїхали сюди, щоб навчити їх і навчитися самим у них чогось.
We are coming to work together to teach and learn from Each other.
Тож вже впродовж наступних днів американські колеги разом з українськими медиками оперуватимуть маленьких пацієнтів з найскладнішими вадами обличчя. Під час консультацій також вдалося запланувати кілька операцій на час майбутніх візитів хірургів до України. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.